Десятий аркан, колесо фортуни, колесо долі, його ще називають, який завершує перший цикл шляху нашого героя, про який я вам розкажу наприкінці тижня. І дуже цікавий аркан, по-перше, своєю символікою, однак зараз ми символіки не торкаємося, ми торкаємося лише основного значення карти, на який ви накладаєте свої власні асоціації, власну інтуїцію. Однак я вже звертала вашу увагу і ще раз хочу звернути вашу увагу, що за колесом фортуни ми можемо прочитати Таро, а можемо прочитати Тора. Тобто як повернеш, так і вийде. За цим арканом все крутиться навколо людини. Це людина, яка є такий улюбленець долі, і все крутиться навколо нього, людина є центром всього. Сама людина може себе поводити по-різному. Це саме той випадок, коли людина не має абсолютно чіткого визначення своїх позицій з будь-якого питання. Тобто сьогодні він може вести себе так, завтра буде вже вести себе по-іншому. Це стосується і бізнесу, і стосунків. Якщо ми говоримо про стосунки, то людина може в один день, наприклад, там, проявляти своє кохання, своє піклування, задарювати подарунками, а потім через деякий час не відповідати на дзвінки, не брати слухавку. І він себе так веде не тому, що хоче щось там продемонструвати. Він таким чином так приймає рішення. Сьогодні так, завтра так, сьогодні керується розумом, завтра емоціями і таке інше. Якщо будемо говорити про фінанси, бізнес, то це такі швидкі гроші, це може бути виграш в лотерею або якісь гроші на проєкті, які ми зараз отримали. Це великі гроші, вони швидкі, але це не стабільний заробіток. То густо, то пусто, знаєте, як то кажуть. Або якщо це бізнес, то це високоризиковий бізнес, тобто такий, в який потрібно вкладатися багато і є великі ризики все втратити. Яка тут порада за цією картою? Ризикнути, випробувати долю, випробувати фортуну, можливо, вона буде на вашому боці. А можливо й ні, але, як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тобто порада: ризикніть, подивіться, що буде. Але є й пересторога, навпаки, зменшить ризики, якщо ми запитуємо, наприклад, в розкладі, чого нам потрібно остерігатися, і в нас випадає колесо фортуни, то нам потрібно якраз остерігатися ризику, підстрахуватися з усіх боків, добре все обдумати, щоб не було якихось несподіванок, щоб ми не втратили абсолютно все, що набули до цього. В питаннях так чи ні ця карта відповідає так, і вона каже про те, що доля на нашому боці, і наше завдання вхопити її за хвіст і не прогавити.